Добрий вечір, Тетяно. Так, чую.
Розкажіть, будь ласка, про що домовились і чи домовилися в такому форматі?
Тетяно, переговори були достатньо складні, але треба розуміти, що це були технічні переговори. Їхньою метою була підготовка для можливих подальших зустрічей міністрів закордонних справ і, можливо, лідерів у форматі Нормандії. Чого вдалося досягти сьогодні? По-перше, з усіх столиць піде сигнал про те, що найближчим часом, найближчими днями має відбутися засідання тристоронньої контактної групи і їхні консультації з представниками окремих районів Донецька і Луганська. По-друге, було закладено основу для можливого спільного документа, який могли підписати лідери України, Росії, Німеччини і Франції в Астані 15 числа. І третє, що всі столиці розуміють, що зустріч в Астані може відбутися лише тоді, коли зовнішньополітичні відомства підготують для цього солідний документ, який допоможе повернути мир на Донбас.
У мене до вас відразу кілька уточнюючих запитань. Ми знаємо, що 8 числа, 8-9 у Берліні буде зустрічатися пан Яценюк із пані Ангелою Меркель. Чи йшла мова про цю зустріч, чи, можливо, будуть підготовлені якісь теми для обговорення? І так само знаємо, що присутній був на переговорах Віктор Сорокін. Яка була його позиція?
Ну, я не буду зараз розкривати всі деталі переговорів, тому що переговори тривають. Звичайно, є моменти, на яких наполягає російська сторона, є моменти, які намагаємося ми разом з нашими партнерами, французами і німцями ввести в цей текст. Але є і спільне розуміння, наприклад, про те, що мінські домовленості – це важлива основа для будь-яких подальших розмов, це документ, якого треба дотримуватися. Таке розуміння є. І це важливо. Далі буде проводитися робота над документом, і я сподіваюся, що якщо відбудеться засідання тристоронньої контактної групи і консультації з Донецьком, Луганськом, уже в п'ятницю може відбутися телефонна розмова міністрів закордонних справ в нормандському форматі. І, можливо, навіть і буде очна зустріч міністрів через декілька днів.
після цього.
Ну, але ми сьогодні так само стежимо за повідомленнями, і от знаємо, що французька і німецька сторона сумніваються у тому, що буде проведена зустріч у нормандському форматі у Астані. Тобто, чи все-таки домовилися про...
Ну, це якщо читати заголовки, а якщо натиснути заголовок і прочитати статтю і цитати німецьких і французьких дипломатів, вони говорять про те, що я і сказав.
Так.
Зустріч в Астані має принести результати. От саме над цими результатами ми і працюємо. І це також наша позиція. Астана повинна принести результати. Тільки тоді вона важлива, тільки тоді вона потрібна.
Ну, але ви згадували, що все-таки переговори були важкими. То в чому тоді складність була, якщо вони мали чисто технічні?
Ну, я, звичайно, не зможу запросити вас на наступний раунд переговорів, щоб ви зрозуміли складність, а з огляду на те, що позиція Російської Федерації, вона кардинально протилежна тому, що хоче українська сторона, то дипломати працюють над тим, щоб переконати іншу сторону прийняти більш сприятливо, скажімо. Це вже деталі. Це вже деталі, але ми працюємо над тим, щоб запропонувати міністрам і лідерам наших держав таке рішення, яке наблизило б нас до миру на Донбасі.
Добре, дякуємо вам.